Знову Харківщина під обстрілами, знову ворог обстрілює прифронтові фактично території. Цієї ночі обстріляв три населені пункти. Два – це, відповідно, Богодухівський район і один – це Ізюмський район, власне кажучи, місто Ізюм. Туди поцілив чотирма шахедами і там три, відповідно, приватні будинки зруйновані майже повністю, сім, тобто багатоквартирних будинків зазнали досить таких суттєвих пошкоджень. Наразі працюють наші волонтерські там організації, представники Червоного Хреста для того, щоб оперативно допомогти людям, скажімо так, усунути ту аварійність або зробити протиаварійні відповідні всі заходи. Крім того, ми зафіксували більше 180 боєзіткнень на всіх, скажімо так, наших ну, тобто фронтах і на півночі, і на північно-східному напрямку, і на Куп'янському напрямку, який, відповідно, для нас вважається найскладнішим. Там, хоча й була одна штурмова атака, однак все одно ворог застосовує і некеровані авіаудари по позиціях наших військових, і, відповідно, керовані авіабомби. Зокрема, було декілька ударів керованими авіабомбами знову по місту Куп'янську. Ворог фактично його знищує, хоча і там продовжує перебувати більш ніж 1600 людей. Тому заходи евакуації у нас з цього напрямку так само тривають, як і з Ізюмського напрямку, безпосередньо населений пункт, відповідно, Борова. Щодо Куп'янського напрямку, так само днями було ухвалено рішення щодо збільшення зони евакуації, сім населених пунктів додатково в Шевченківській громаді Куп'янського району. Значить, маємо вивезти більш ніж 180 дітей з того напрямку. Вже, відповідно, 13 родин ми вивезли. Ну і продовжуємо, скажімо так, нарощувати темпи.
Завдяки чому вдається чи вдається нарощувати темпи, тому що бачимо за досвідом усіх попередніх евакуацій, ті, які тривають, що до певної кількості населення люди виїжджають, а потім залишаються ті, кого майже неможливо умовити. І інколи це люди з дітьми. Чи знайшли ви якісь методи впливу, які дієві?
Ну, якщо брати по місту Куп'янську, так почну те, що ми всіх дітей звідти вивезли, і зараз наша основна увага – це те, щоб такі сім'ї та родини з дітьми не поверталися, хоча такі поодинокі факти ми фіксуємо і одразу реагуємо. Щодо Шевченківської громади, додаткові заходи, які були здійснені, то це поки що такі завчасні, і було оголошено обов'язкову евакуацію дітей з своїми сім'ями. Якщо ми побачимо про те, що темпи евакуації не будуть нас задовольняти, то, звичайно, будуть посилені заходи і вже буде проводитися обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. І, звичайно, тут же будемо вивозити, скажімо так, примусово їх з цих населених, тобто пунктів, тому що, знову ж таки, попереджаємо, що життя їх, їх близьких має бути на першому місці, тому що ворог дедалі більше обстрілює цивільні населені пункти. Це ми фактично бачимо цілодобово.
Ну от напередодні російський дрон поцілив автомобіль комунальників на території Богодухівської громади. Яку ви бачите тут динаміку? Чи стає більше безпілотників, які росіяни запускають просто по цивільним?
Ну, знову ж таки, якщо брати той самий місто Куп'янськ, то ворог там вже прицільно б'є фактично рік і по комунальним службам, і по підрозділам ДСНС, і по екстреній швидкій медичній допомозі, по тим автомобілям і організаціям, які проводять евакуаційні заходи. По півночі території, так, дійсно, це були поки що поодинокі випадки, однак сигнали досить небезпечні. І знову ж таки, і підрозділи ДСНС, і представники комунальних, скажімо так, служб, установ, і, зокрема, обленерго, так само під прицілом ворога. Ворог не хоче, щоб була відновлена і електроенергія, відновлена критична інфраструктура. Він просто сіє, скажімо так, ось таку свою нечисть по всім нашим фактично територіям. І тому наші всі служби все ж таки працюють, однак працюють в надважких умовах.
От в цих надважких умовах як відбувається підготовка до опалювального сезону, який, вочевидь, буде дуже непростим?
Ну так, ми дійсно тільки що ми там кілька місяців тому говорили про завершення опалювального сезону і одразу розпочали підготовку до нового. Ми розуміємо, що він буде, ну, напевно, як і відповідно, тобто попередні кожні, ми кажемо, що це буде найважчим, і це дійсно правда. Ми зараз інвентаризуємо всі пункти незламності, інвентаризуємо кількість палива, кількість фактично генераторів. Якщо, наприклад, він один на пункт незламності, то цього недостатньо, потрібно мати ще другий, третій в резерві, якщо доведеться працювати, скажімо так, безперервно добу, 2, 3, 5 чи навіть більше. Звичайно, маємо посилювати теплообмінники, посилювати в закладах освіти, а це фактично наші пункти незламності по області, альтернативні джерела опалення не лише від газу, не лише від когенераційних установок, а й на фактично твердому паливі. Ми в свій час забезпечили всі наші лікарні обласного підпорядкування плюс районні, скажімо так, модульними котельнями на твердому паливі. І це, в принципі, гарантія ось такої стабільності теплопостачання. Ну і, звичайно, маємо розширювати це. І вже працюємо з нашими міжнародними партнерами, з профільними міністерствами, піднімаємо це питання, щоб до зими підійти максимально готовими.